На годиннику п'ята ранку ми рухаємось на водойму. Наша ціль на сьогодні суперемоційна риболовля з топвотерами. Але за якістю покльовок це просто найкраща риболовля за цей рік. Радий всіх вітати, шановні друзі, на моєму YouTube каналі. З вами, як завжди, я Влад. І позаду мене чудове мальовниче озеро прямо в середмісті Києва, це озеро Корольок. І сьогодні я планую тут приділити час дуже-дуже цікавому типу приманок, оскільки в нас на дворі літо, а, а влітку можна просто неймовірні емоції отримати від е, жадних покльовок щуки на топвотери. Пошук рибки передбачає... Ох, друзі, дивіться! А, і, звісно ж, для цього я обрав, друзі, топ. А, сьогодні в нас на ринку найкращими є Японія, і ні для кого це не є секрет. Тому, а, як я казав, топвотери. Топвотери в мене сьогодні Мегабас. А, це Мегабас Dog X вісімдесят сьомий Волкер. До речі, я зараз вам його прямо на камеру тут і розпакую. Це просто, друзі, пушечка. Якщо, якщо сьогодні щучка у нас вийде на топвотери, на що я дуже і дуже сподіваюсь. Чесно, не був вже з топвотерами я на риболовлі більше року, і дуже-дуже кортіло мені з ними виїхати. Ось так він виглядає. вісімдесят сьомий Quick Walker для швидкісних проводок. Ну, але, звісно ж, можна варіювати їх. І Мегабас Popper Pop X. Приманка не менш цікава. Вважаю я, що варта вона уваги. Ну і, звісно ж, ми їй сьогодні цю увагу приділимо. Як ви вже бачите, попери і волкери у мене сьогодні основні саме у таких кислотних кольорах. Тобто це, як ви бачите, Матайгер, і другий у народі його звуть Лимончик. Спинка в нього лимонна і прозорий тулуб. Ну, загалом, друзі, це Японія. Тут слова зайві. А, тому розпочнемо ми сьогодні саме з оцього, я думаю, кислотного волкерочка до Гікса вісімдесят сьомого.
Поставив я, до речі, нуль п'ять флюрик, нуль п'ятдесят два, якщо бути точним, задля, ну, більшої впевненості у своїй снасті, оскільки ціль у нас сьогодні щука, як я вже казав. А щука у нас дуже і дуже полюбляє зрізати тонесенькі флюрокарбони. Тому е, під час ловлі щуки не дрібніть е, з діаметром флюрокарбона. Ну а тепер два слова про комплектик, який я сьогодні буду використовувати. Це в мене Evergreen Poseidon Salty Sensation Superior, е, сімдесят сім до двадцяти п'яти грам. В пару до нього я поставив твіна двадцятого року для максимальної потужності, оскільки приманки, які я сьогодні буду використовувати, вага їх складає дванадцять-тринадцять грамів, ну тобто трішки є ваги, так? Ну а шнурочок також нуль четвертого діаметру, восьмижильний для максимальної впевненості у своїй снасті. А, ну, оскільки закид максимально дальній мені сьогодні не потрібен, а, більше щучки, я гадаю, ми сьогодні будемо ловити переважно під берегом. І тоді бажано використовувати шнур трішечки товстіший, аніж вам хочеться. І ми під час а, гарної покльовки, гарної риби, а, її а, не загубили. Ох, як волкерочок грає, друзі, ох, як грає. Він взагалі створений для таких швидких проводок. Але сьогодні ми будемо варіювати їх. Тільки швидкі нам сьогодні однозначно не знадобляться. Оскільки рибка тут, я думаю, буде трішки запасивленою, запресованою, оскільки водойма все ж таки платна. До речі, планую я сьогодні активний пошук рибки. А активний пошук рибки передбачає... Ох, друзі, дивіться! Дивіться! Дивіться, оце покльовка була. Оце покльовка. Це просто щось неймовірне. Дуже зла, друзі, дрібнесенька красуня. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи був би я злий, якби мене трійником пробили. Але <laughs> все в житті буває, особливо в щучому. А, ну, це просто кайф, неймовірні емоції, а, неймовірні емоції ловлі на топвотери. Саме задля цього варто чекати літа. Що ж, дрібненька, пливи і даруй нам емоції цієї осені. Друзі, це дійсно, як я вам щойно і сказав, емоції просто, які неможливо купити за гроші. Це ранок, це зла покльовка щуки на топвотер, напевно, мрія кожного рибалки. Е, і я сподіваюся, що вам також вдасться спіймати свою рибу на топвотер. Ну і, звісно ж, я продовжу свій сьогоднішній е, монолог про те, як вам це зробити.
Продовжу, друзі, <laughs> проактивне переміщення, оскільки ця красунька трішки збила мене з пантелику. І, ну, далі, чесно кажучи, після таких покльовок розмовляти вже складно. Я думаю, хто ловив на топвотери, зі мною погодиться. Тобто, ну просто перехоплює подих така покльовка. Так от, друзі, щоб ловити, ну, досить успішно на топвотери, потрібно е, швидко змінювати місця. Тобто е, це активне переміщення, те, чим сьогодні я буду займатися, потрібно е, швидесенько бігати по точкам і збирати, ну, якусь хоча б більш-менш активну рибку. А, ну, волкер для цього підійде найкраще, а, досить швидка проводка Walk the Dog, такої приманки, як в мене зараз. Ну, в мене це Megabass Dog X, волкерів багато, але а, саме цей, саме цей приніс нам рибку. А, попер же ж дозволяє більш точково обловлювати а, територію, скажімо. Тобто там, де ви знаєте місця, де стоїть рибка, побулькали там такою більш пасивною проводкою. А, і ну, вона виходить досить часто. Але оскільки зараз у нас, друзі, світанок, то я розпочав з волкера, аби швидесенько, аби швидесенько намагатись збирати рибку. Ну і, друзі, ще один дуже важливий моментик зауважу вам про топвотери. Поки переміщуюсь, не намагайтесь у незнайомих місцях ловити топвотерами на досить великих глибинах, оскільки, ну, зазвичай рибка знаходиться на міляках, і саме там вона готова клювати на ваші поверхневі приманки різного типу. Знаєте, що я ще полюбляю у ловлі на поверхневі приманки? То це те, що потрібно приходити зрання, а зрання у нас нема ні вітру. А, ну, як сьогодні у нас просто чудова погода, ще немає якоїсь суперспеки, яка б не дозволяла нам а, комфортно ловити рибу. Тобто риболовля просто, просто в кайф. Ну а зараз, друзі, декілька слів про водойму все ж таки розповім, на якій я зараз знаходжусь. Повторюсь, це озеро Корольок, і що цікаве саме у рельєфі даної водойми, це те, що тут є одинадцять, друзі, зауважу, метрів глибини. Просто уявіть собі, одинадцять метрів, тобто озеро такого кар'єрного типу. І я гадаю, що якби я тут ніколи не був, то, ну, в житті б сюди не приїхав ловити саме цілеспрямовано на топвотери. Але оскільки це моя домашня водойма, і я тут рибалю досить часто, то, друзі, знаю, що саме в літню пору під берегом Дуже-дуже прикольно щучка прокльовує на топвотери. Не гаючи час, друзі, звідси з початку озера зразу прямуємо на міляку, оскільки в нас вже зараз на годиннику шоста ранку, і ну, рибка тут все ж таки клює виходами зранку на топвотери. Пізніше вона навряд чи буде клювати, тому часу ні в якому разі не можна гаяти. Потрібно швидко-швидко зміщуватись і шукати її по міляках. Так, швиденько запустимо тут волкерочок з-поміж вимосток. Саме в його стихії, такій швидесенькій проводочці, з-під камишику може, може вийти активна щучка. Якщо не вийде, то підемо далі. До речі, друзі, як я вже казав, цей волкер був розроблений під е, speed walking, тобто е, швидкі е, ударчики на поверхні води, швидку проводку, але можна його використовувати і під повільні проводки. Головне просто робити сильніші удари, тобто аби він, як ви бачите, отак от зі сторони в сторону рискав. Тоді це також досить ефективно, ну, трішки швидше потрібно все ж таки. Але, ну, потрібно підбирати, потрібно шукати той самий ключик. Е, тобто, це я до чого веду, що не обов'язково зупинятись на одній проводці, тобто speed walking, і використовувати тільки її. Експериментуйте, адже експерименти – це ключик до успіху. Ну а зараз пропоную розібратись, чому ж саме влітку щука і інші хижаки починають клювати на такі приманки, як топвотери, тобто поверхневі приманки. Ну тут все значно простіше, ніж здавалося б. Влітку, коли світить сонечко, прогрівається водичка, особливо добре вона прогрівається у верхніх шарах, і мальок, тобто м, дрібна біла риба, піднімається догори. А що робить щука? Вона харчується цією дрібною рибкою і піднімається також догори. Друзі, підходжу до чергової точки. Бачу, тут на поверхні гуляє рибка. І завдяки поляризаційним окулярам трішки провиднюється мені дно. І, ну, власне, те, що, те, що є в товщі наразі у нас, а, стоїть там біла рибка, біла рибка в кількості. До речі, минулого разу питали, що в мене за полярики. Це в мене Smith Optics. Посилання, як ви постійно мене просите, я залишу в описі під цим відео. Дуже прикольні, під різну погоду. Універсальні досить.
І, ну, найголовніше — це поляризація, особливо в умовах риболовлі, аби сонце не блікувало вам і ви бачили, що відбувається безпосередньо у воді. Ух, друзі, дивіться! Дивіться, який щупака злий. Дивіться. Дивіться, який щупака. Друзі, ви знаєте, в даному випадку слова зайві. Це просто, це просто скажені емоції. Ви подивіться, дрібна рибка, але які вона виходи просто дає. Я дуже раджу вам, якщо ви не пробували дану риболовлю, поки є час, поки на дворі в нас е, серпень, коли щука клює на топвотери. Е, таке трапляється декілька разів на рік, чесно кажучи. А, в інші пори року вона не клює, тобто зазвичай це серпень, початок вересня, і варто зловити цей час. Так от, цей час настав, я його зловив, чого і вам бажаю. Друзі, вже за класичною схемою моїх відео, риба не їжа, риба друг. Відпускайте рибу. Зараз вона трішки оживе, прийде в себе і попливе радувати вас своїми клюваками. Але от, друзі, що цікаво, ця щука у порівнянні з попередньою клюнула, ну, кардинально по-іншому. Тобто вона так обережно схопила волкерочок а, з поверхні води, а минула вона просто з жадної покльовки, вилетівши з води на декілька сантиметрів, а, з'їла нашого вісімдесят сьомого волкера. Ну, якщо я вже, друзі, заговорив про розмір волкера, то, гадаю, варто продовжити все ж таки. А, постійно мені в Директ прилітають питання, якого розміру воблери ти використовуєш. А, тому в даному відео я вирішив все ж таки відкрити а, більше цю тематику. Тобто от сьогодні я використовую а, розмір вісімдесят сьомий, а, це вісімдесят сім міліметрів, вісім і сім сантиметрів. Якщо бути точним, а, це Megabass Dog X. А, Dog X звичайний, а, тобто є вони там і Giant, є і Mini, там, ну, тобто Воблери, в принципі, під е, різні умови, під різну рибу е, і під різні розміри риби. Тобто я рекомендую використовувати для класичних розмірів щук, тобто це ті, що живуть у наших водоймах, е, щука розміром від пів кіла і там до трофейних двушок, трьошок, ну іноді там е, п'ятірок, сімірок і більше. Е, це розмір вісімдесят сьомий, тобто такий самий, як в мене. Це стандарт, він дозволить вам е, і дрібненьку умовити, як в моїх умовах, і якраз той самий трофей, якщо він буде і готовий буде клювати, то обов'язково вам принесе.
Так, ну Evergreen, звісно, неймовірне задоволення від ловлі приносить. Просто, просто стоїш і кайфуєш. А покльовка на ньому відчувається, ну, не те, що в руку, а в п'ятку. Я думаю, така палка, як Superior, просто не потребує реклами. Ви всі знаєте, що це космос. Головне, друзі, як я й казав, виконувати точні закиди вздовж камишика. А, і головне, це все робити на мілині. Тобто міляка — це запорука гарної риболовлі на топвотери. Звісно, бувало мене, що я потрапляв дійсно на виходи щук або окунів на глибині більше двох метрів. Але, ну, це все, це все скоріш виключення з правил, аніж правила. Тому я гадаю, що все ж таки варто в даному випадку ловити більш за книжечкою, оскільки, ну, це може принести значно кращий результат, аніж інші теми.
Ну а на цій ноті, друзі, я змушений з вами прощатись. Сонце вже піднялось досить високо і далі сенсу ловити нема. Хто хоче спробувати риболовлю з топвотерами, як завжди рекомендую приходити раніше, прокидатись раніше, оскільки літо зараз. І в даному випадку якраз працює це правило: хто рано встає, тому риба дає. Тому прокидайтесь раніше і ловіть рибу. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. І до зустрічі на воді або в наступному відео.